Сьогодні у програмі. З наближенням кінця року з'являються перші звіти про роботу транспортних сегментів. В аеропортовому секторі начебто все гаразд. Найбільші літовища країни рапортують про збільшення потоків. Перший сніг – старі проблеми. В Києві снігопад призвів до рекордної аварійності через нечищені дороги. Горлівський експеримент з муніципального керування приватними перевізниками виявився елементарним викачуванням грошей з підприємців. Десятки тисяч гривень щомісяця не приносять жодного ефекту. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Наприкінці року з аеропортового господарства надходять позитивні новини. Головні повітряні ворота України аеропорт Бориспіль наростив пасажиропотік на понад 12% до 7 мільйонів 300 тисяч людей. Лише минулого місяця послугами міжнародного летовища скористалися 624 тисячі пасажирів, з них майже 62 тисячі внутрішніми рейсами. На сьогодні Бориспіль забезпечує 65% всіх пасажирських авіаперевезень України. А ось з Одеси повідомляють, що місцевий аеропорт обслужив мільйонного пасажира. Летовище стабільно нарощує потужності. Цього року туристичний потік збільшився проти 2012-го на 19%. Послугами авіаперевізників скористалося 800 тисяч людей. Від такого навантаження повітряні ворота Південної Пальміри вже не витримують. Отже, назріла потреба якнайшвидше ввести в експлуатацію новий термінал. На його зведення витратять 45 мільйонів гривень. Щоправда, процес будівництва відбувається нерівномірно. Проект фінансується із перебоями. Стабільно збільшується пасажирооборот і у Харкові. Упродовж січня-листопада повітряний вокзал першої столиці обслужив понад півмільйона людей, що на 20% перевищує показник аналогічного періоду минулого року. При цьому кількість внутрішніх перельотів істотно знизилась, а позитивна динаміка зумовлена підвищеним попитом на закордонні вояжі. Головні напрямки – Відень, Дубай, Стамбул. А ось із Донецька наступного року можна буде дістатися до Тель-Авіва. Літаки до Ізраїлю курсуватимуть спершу раз на тиждень, з часом двічі. Географія польотів постійно розширюється. В результаті стабільно збільшується пасажирооборот. У листопаді Донецький аеровокзал обслужив мільйонного клієнта. Проти аналогічного періоду 2012-го кількість рейсів зросла на 11%.
З конвеєра Крюківського заводу зійшли нові види продукції. Міжвідомча комісія дала добро на серійний запуск осучаснених критих вантажних вагонів. Тепер підприємство розраховує на збільшення кількості замовлень, оскільки навіть попередня версія користується належним попитом. Моделей 2008 року реалізували більше 2000. Вони здійснюють перевезення на території від Фінляндії до Далекого Сходу. Ще однією позитивною новиною є долучення Крюківського вагонобудівного заводу до проекту «Повітряний експрес». Підприємство вироблятиме рухомий склад для швидкісної залізниці, яка сполучить столицю із аеропортом Бориспіль. Дійти згоди на предмет того, хто саме постачатиме потяги, не вдавалось впродовж 2 років. Китайські партнери, які інвестують в реалізацію програми, увесь цей час намагались пролобіювати інтереси власних вагонобудівельників. За 2 тижні до завершення календарного року все ще не ухвалений державний бюджет на 2014. В уряді запевняють, що в ньому акцент буде зроблено на дорогах та розвитку регіонів. За словами Миколи Азарова, це побажання президента. Розпочати в уряді обіцяють з регіональних доріг, 90% яких вже не витримують сучасне навантаження. Проте, окрім грошей на їхній ремонт і будівництво, Микола Азаров обіцяв провести організаційні зміни.
Перше. Бюджет 2014 року повинен бути бюджетом розвитку регіонів. Повинно продовжуватися і нарощуватися державне фінансування будівництва, капітального ремонту і будівництва об'єктів соціальної інфраструктури. Надзвичайно важливим є завдання Президента України визначити одним із головних завдань у 2014 році будівництво регіональних автомобільних доріг, підкреслюю. З метою реалізації цього пріоритету здійснюються не тільки заходи з його ресурсного, але й організаційного забезпечення. Так ми повинні здійснити давно назрілу реорганізацію державної акціонерної компанії «Укравтодор».
Поки що ж дороги залишаються для автомобілістів вкрай важкими. До їхнього жахливого стану додали ще й погодні умови, до яких місцева влада виявилась традиційно не готовою. Столиця із першим снігом знову стала у заторах. КМДА звітує про виведення усієї можливої техніки на вулиці, але машини ледь пересувалися містом. Не кращі справи і в регіонах, особливо у Хмельницькій області та Карпатах. Там землю вкрив 20-сантиметровий шар снігу. В столиці білого було дещо менше.
В Києві всього 4 сантиметри станом на даний час, але протягом дня сьогодні сніг, як ми бачимо, продовжується і продовжуватиметься. Вдень погода буде досить складною, зокрема у західних, північних, більшості центральних областей випадатиме сніг Місцями сильний сніг, хуртовини спостерігатимуться, налипання мокрого снігу, подекуди можлива ожеледь, на дорогах ожеледиця.
Вже із початком нового тижня Україною гулятиме справжня зима. Однак МНСників таке не лякає. Вони заявляють про виведення на дороги столиці снігоочищувальної техніки та кілька десятків автотягачів.
Для надання допомоги по місту Києву водіям і взагалі транспортним засобам, які можуть, скажімо, потрапити там і в сніговий замет, і може бути ускладнення якесь. Для цього Державною службою з надзвичайних ситуацій організовано виставлення теж автомобільних тягачів. Сьогодні вже чергує там 20 автомобільних тягачів буде виставлено і будуть забезпечувати і надавати допомогу, якщо така буде необхідність.
Кияни ж обурюються, техніки не бачили. До зими комунальники, як завжди, виявились не готовими. На дорогах щільний покрив снігу. Машини стоять у заторах на 10 балів.
В городе пробки, дороги не убираются, весь город стоит в пробках, и нет никакого движения. На работу с опозданиями, по городу передвигаться практически невозможно, метро якобы заминировано, и там сейчас паника происходит. Поэтому передвигаться по городу сегодня было практически невозможно.
Пару раз мене навіть цим піском, чи що вони там посипають, трошки посипали даже машину. А так їздять, ну не чистять, ну але посипають.
А от на Буковині зробили висновки зі снігових проблем минулих років. Місцеві шляхи від хуртовини рятуватимуть за допомогою спеціальних щитів. Облаштовують ті ділянки доріг, де зазвичай замітає найбільше. Ці конструкції досить дешеві, до того ж не складні ані при виробництві, ані при встановленні. А ефект вражаючий. Магістраль, незалежно від погодних примх, залишається пропускно спроможною. Минулої зими, приміром, на цій ділянці дороги снігові замети сягали 2 метрів. Аби хоч трохи розчистити шлях, довелося залучати спецтехніку. Цього року хурделиця автомобілістам вже не завадить.
Ми вирішили оці щити снігозахисні поставити. Я думаю, що в цьому році не повинно таке бути. Ми так рахуємо, що процентів на 70, я думаю, що воно задержить сніг.
Якщо щит на 2/3 вже заповнений, його беруть і переставляють в інше місце, ближче до дороги. І, тобто вал, який вже є, буде стримувати сніг, і вже інші щити, які вже виставлені в іншому місці, також будуть затримувати сніг.
Вартість одного такого щита лише 60 гривень. На буковинських дорогах вже облаштували 2000 конструкцій. За 2 тижні усі роботи завершать.
Ми матеріали, які для виготовлення не використовуємо дорогостоящі, а саме беремо щити, в основному готуємо із хмизу. Тобто робимо дві добрих роботи. І чистимо посадку від хмизу, ось, і з того робимо щити.
Зима покаже, які ділянки яких трас потребуватимуть додаткового захисту і за потреби встановлюватимуть додаткові щити.
В Дніпропетровську зі сніговою стихією боротиметься нова техніка. До суворої зими готове не лише місто, а й уся область. Машини є. Тепер лишилося навчити комунальників, адже досі вони працювали на старих радянських вантажівках. Ці ж машини вміють практично все.
Новые технологии. Конечно, сравнение с КрАЗом, с КАМАЗом, с этой машиной, конечно, лучше. Управлять легче, маневреннее машина. И сделана для людей.
Захват сніга при уборці 1,80 м, вильот стріли, считай, сніг викидав почти на 12 метрів. Набагато качественніше вбирає до асфальту, а не так, як стара техніка оставляла більше після себе снігу.
Лише Кривий Ріг отримав 39 протинегодних машин. Вони вміють впоратись і зі снігом, і з листям, і навіть клумби доглядають. Комунальники заприсяглися – усе нове.
Вся техника, которая сегодня представлена, это вся техника 2013 года выпуска. Абсолютно новая, абсолютно современная. И более того, что более новее на сегодняшний день ее сегодня практически нет.
На сегодняшний момент мы имеем полный комплект, и все зависит от эффективной работы. Причем работать надо на опережение. На опережение — это как только появилась информация, что ночью будет минусовая температура, надо посыпать. Как только начал выпадать снег, не ждать, пока он будет 30 сантиметров, а выходить на улицу и убирать.
Техніку дали в рамках обласної програми «Чисте місто». Її відкрили ще 2008-го. Тепер Дніпропетровщина має повний комплект комунальної техніки. У невеликих регіональних містах, крім доріг, є ще й проблема місцевих чиновників. Бажаючи взяти під свій контроль неосяжне, вони витрачають як муніципальні гроші, так і кошти підприємців. Горлівка, що на Донеччині, одне з небагатьох міст України, де створили диспетчерську для контролю дотримання графіка пасажирських перевезень. Вона функціонує вже близько року, але невдоволення роботою підприємства з боку автоперевізників зростає із кожним днем.
У нас организовали диспетчерскую службу, за которую мы платим деньги, вот, а получаем дотацию 3,40. Вот мы летом нам начислили 3,40 в день за перевозку льготную категорию пассажиров. Вот. В ТТУ мы платим 6 гривен в день.
Приватні підприємці констатують, диспетчерська не відпрацьовує кошти, які відшкодовують перевізники. Йдеться про 50 тисяч гривень на місяць. А ще додайте сюди 400 тисяч, які міський бюджет витратив на розвиток. Служба, створена на базі старого управління, елементарно неспроможна відслідковувати рух автобусів. Транспортники певні, це не більше, ніж викачування грошей з їхніх кишень. І лише по тому, як над містом нависла загроза страйку, чиновники визнали, дієвість диспетчерської далека від досконалості і вирішили призупинити роботу для модернізації служби.
Нам нужно провести ряд технических Так скажем, небольших преобразований по диспетчерскому пункту, то ли его работа будет приостановлена, так я понимаю, на какое-то небольшое время.
Да,
И чтобы наши перевозчики не пострадали, мы возвращаемся к нашему
предыдущий.
предыдущему решению, чтобы перевозчики могли получать відшкодування.
Последнее наше решение, которое мы хотим приостановить, это номер 564 от 3 липня 2013 года. В этом решении было, оно в принципе осталось как предыдущее, единственное, что было дополнено, что перевозчик получает компенсацию за льготную перевозку при подтверждении диспетчерской службы работы транспорта на линии. То есть диспетчерский пункт ТТУ делает отметку, согласно диспетчерской, работал транспорт или нет. Но так как сейчас по техническим причинам получить такую информацию не представляется возможным вот, в конкретное время, поэтому мы просим вернуться к предыдущему решению.
Також, за інформацією міськради, Горлівка отримала з держбюджету дотацію на перевезення пільговиків. За звітом чиновників, більше 200 тисяч гривень компенсували приватникам на покриття видатків. Щоправда, самі підприємці дивуються названим сумам. Разом із тим, на власників автобусів, які найактивніше боролися за дотримання домовленостей, досягнутих з міською владою, раптом посипалися перевірки. Можливо, аби не було багато скарг на роботу міськради.